Привіт, мої модниці! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня, і ми сьогодні поговоримо про українські ювелірні бренди, про які потрібно знати кожній. Особливо, якщо ти така сорока, як і я. Поїхали! Перший ювелірний бренд, про який я хочу вам розповісти, це ювелірний бренд «Сова». Він з'явився в 2000 році, ребрендинг у нього відбувся в 2013 році. Вони мають 37 магазинів по всій Україні. Ну, це достатньо багато, дівчата. Ювеліри цього бренду працюють з різними видами золота, це жовте, біле і рожеве. Бренд показує нам, що прикраси, діаманти, перли можна одягати в буденному житті і не чекати якогось особливого моменту. Прикраси «Сова» неодноразово з'являлися на сторінках таких видань, як Elle та Vogue. То що ж, мої красуньки, звертаємо увагу на такий бренд «Сова». Він цікавий, простий, елегантний і стильний. Чесно кажучи, мене бере гордість, знаючи про те, що такий бренд, як «Сова», є українським брендом. А ми з вами переходимо до наступного цікавого бренду. Ювелірний бренд, на який потрібно звернути свою увагу, це «Золотий вік». Ми всі чули чудово про цей бренд. Так як він з'явився в 99-му році, він має десь 500 магазинів по всій території України. Також вироби цього бренду виготовляються у Запоріжжі. Якість, до речі, цього бренду на найвищому рівні. Вони мають дуже багато перемог, такі як європейська якість та диплом національного конкурсу «Вища проба». Цей ювелірний бренд виготовляє свої вироби із трьох видів золота і срібла 925-ї проби. А ще, знаєте, мені подобається те, що виготовляються прикраси як для чоловіків, так і для жінок. Вони мають чудові прикраси, вони мають неповторні стильні обручки. Якщо ви хочете щось незвичайне і цікавеньке, звертайтесь до цього ювелірного бренду. Наступний ювелірний бренд, на який вам потрібно звернути свою увагу, це Заріна. Він з'явився в 98-му році. Його засновниця є Наталя Нетовкіна. Ось ми можемо бачити різні цікаві колекції цього бренду. Тут мені також дуже багато що подобається і що б я була не проти собі купити. Вибір тут достатньо великий. Як ми бачимо, цінова політика в цього бренду достатньо різноманітна і кожен бажаючий зможе знайти щось круте і цікаве по своєму гаманцю. Мене бере велика гордість за те, що ми маємо такі круті бренди, які розвиваються, які покращують свої вміння і які є професіоналами в своїй сфері. Ювелірний бренд, який також вартий своєї уваги, це Кочут. Цей бренд з'явився у 2013 році в Ужгороді. Його основниками є три брати. Хочу звернути вашу увагу на те, що вироби від Кочут є унікальними, цікавими і незвичайними на всі інші ювелірні вироби. В 2016 році вони отримали премію про бренд про найкращі прикраси.
Варіанти у них прикрас всі цікаві, неповторні і унікальні. Прихильниками бренду є Наташа Жижченко, засновниця «Онука», Не Ангели, також Тінь Сонця. Ювелірні прикраси цього бренду обожнюють і за кордоном в Казахстані, в Австрії, в Чехії, Великобританії. Я думаю, у них велике і прекрасне майбутнє. Наступний бренд, який вартий своєї уваги, це Guzema Jewelry. Засновниця цього бренду Валерія Гузема, вона журналістка і продюсер. Цей бренд з'явився в 2016 році. І в наступному році вони отримали премію про найкращий стартап. Вони також мають унікальні неповторні прикраси, які чудово компонуються, які чудово носяться. Усі прикраси цього бренду виготовлюються з жовтого, білого золота та срібла. Прикраси цього бренду обожнюють наші українські зірки, такі як Єфросініна, Джамала, Тіна Кароль і багато інших крутих зірок. Гузема транслює неповторність і унікальність кожної жінки. Цей бренд також закликає завжди бути собою і не зраджувати собі. Ну що ж, мої дорогенькі, дякую вам за перегляд. Напишіть, який ювелірний бренд вам подобається найбільше. А я буду на цьому закінчувати. Цілую, обіймаю і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!